Добрий день, дорогі діти! Сьогодні урок з курсу «Я досліджую світ» проведу для вас я, вчитель початкових класів Одеської школи номер п'ятдесят Карлевіц Світлана Олександрівна. Тема нашого уроку – Підводний світ Тихого океану. І на уроці ми дізнаємось, що приховують глибини Тихого океану. Давайте пригадаємо, скільки океанів на Землі. Знайдіть їх на фізичній карті та покажіть. Правильно, на Землі чотири океани: Тихий океан, Атлантичний, Індійський океан і Північний Льодовитий океан. Світовий океан – це безперервний водний простір земної кулі, обмежений материками та островами. Яким ви уявляєте собі океан? Можливо, це спокійна водна поверхня, а можливо, це бурхливі високі хвилі. Природа океанів дуже різноманітна. Вода в океанах має гіркувато-солоний смак через великий вміст розчинених у ній солей. Дощова вода, просочуючись крізь гірські породи і верхній шар ґрунту, розчиняє мінеральні солі. Потім вода потрапляє в ріки і так дістається до морів та океанів. Світовий океан заселяє безліч організмів – тварини, рослини та бактерії. Більшість організмів в океанах живе на глибині до ста метрів, де достатньо сонячного світла. Тут мешкають різноманітні молюски, черепахи, риби, морські змії, а також морські ссавці, дельфіни, кити, тюлені. До активно плаваючих організмів належать насамперед риби, кити та дельфіни. Дрібні рослинні й тваринні організми слугують кормом для великих морських тварин. Що далі в глибину, то темніше й менше рослинності. В океанах на глибині більшій за двісті метрів панують сутінки, а ще нижче – вічна темрява. На таких великих глибинах живуть лише тварини. Це донні організми – черви, молюски, креветки. Життя у Світовому океані залежить від кількості сонячних променів, що потрапляє на його поверхню, від солоності й температури води. Найглибший і найбільший океан – Тихий.
Тихий океан омиває береги Північної та Південної Америки, Євразії, Австралії та Антарктиди. Більша частина Тихого океану розташована в західній півкулі, обабіч екватора. Тихий океан – це найглибша частина Світового океану. Його середня глибина становить чотири тисячі триста метрів, а найбільша – одинадцять тисяч двадцять два метри. Над Тихим океаном часто утворюються урагани, сильні штормові вітри, які супроводжуються сильними зливами й величезними хвилями на поверхні води. Чому ж океан назвали Тихим? Перша назва Тихого океану була Великий. Проте в тисяча п'ятсот двадцятому році впродовж трьохмісячного плавання водами Тихого океану кораблі мореплавця Фернана Магеллана не потрапили ні в один шторм. Тому Магеллан і назвав океан Тихим. На півночі й півдні Тихого океану бурі та червоні водорості часто утворюють справжні підводні ліси. У водах океану біля узбережжя Північної Америки є велетенські водорості, які щодня виростають на тридцять-шістдесят сантиметрів. Тут росте ламінарія, яку ще називають морською капустою, а також мешкають різні види молюсків – устриці, мідії, гребінці, кальмари, каракатиці. У водах океану водиться різноманітна риба – тунець, скумбрія, тріска, камбала, палтус, акули. Серед акул трапляються акули-карлики, трохи довші за олівець, що мають масу близько двохсот грамів. Є акули-велетні, найбільша з них – китова акула. Її довжина сягає двадцяти метрів, а маса – до тридцяти чотирьох тонн. Більшість часу ці акули проводять на великій глибині. Живляться вони пасивно, проціджуючи через широко відкритий рот воду з маленькими рачками, дрібними молюсками, мальками риб. Плавають повільно. У водах Тихого океану мешкають морські ссавці, дельфіни, тюлені, моржі, морські котики.
Тут плавають кити, серед яких найбільший – синій кит. Завдовжки він сягає тридцять три метри, а маса може перевищувати сто п'ятдесят тонн. Трапляються кити-кашалоти. Вони переміщуються зграями. На чолі кожної зграї найбільший самець. А чи знаєте ви, що у Тихому океані мешкають летючі риби? Вони з'являються над поверхнею води завдяки грудним плавцям. Так рибки втікають від хижаків, які їх переслідують. А зараз релаксична пауза. Закрийте очі. Уявіть себе на березі океану. Слухаємо шум прибою, мріємо, піднімаємо настрій, відпочиваємо. У Тихому океані виловлюють найбільше у світі риби, а також полюють на інші морепродукти – кальмари, креветки, краби, устриці. На спеціальних морських фермах вирощують морські водорості. Їх використовують для виробництва ліків, як корм для домашніх тварин та сировину для одержання газу й інших видів пального. З бурих і червоних водоростей одержують добрива. А зараз розгляньте діаграму, на якій показано співвідношення рослин і тварин за масою на Землі. Поясніть, чому порівняно з океаном на суходолі рослин більше, ніж тварин. За поданою схемою складіть розповідь на тему «Значення Світового океану для людини». Розповідь доповніть прикладами та додатковою інформацією.
Використання вод Світового океану призводить до його забруднення. В океан потрапляють хімічні речовини із заводів, фабрик, ферм і полів. Тому океан потребує охорони. Ми з вами живемо на березі моря, частини океанічного узбережжя. Чи забруднюємо ми води океану? Подумайте, що ми можемо зробити для збереження природи океанів. А зараз перевіряємо себе. Дайте відповіді на запитання. Чому в океані вода гірко-солона? Які чинники впливають на живу природу океанів? Які тварини мешкають у Тихому океані? Яке господарське значення природи Тихого океану? Поставте відео на паузу і дайте відповіді на ці запитання. Дякую за увагу! Думаю, що сьогоднішній урок був для вас цікавим та пізнавальним.